На футбольному стадіоні імені Олега Бабаєва зібрались усі футболісти муніципального футбольного клубу Кремінь, дитяча школа, аби отримати подарунки від професійного футбольного клубу Кремінь у рамках програми УЄфа Солідарність. Заохотити юних спортсменів до нових звершень прийшли народний депутат Юрій Шаповалов і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Мені здається, не це получати задоволення. Задоволення від футболу, задоволення від, фу від спорту, задоволення від тих болювальників, які кожен день дивляться за вами, кожен день переживають за вас. І я думаю, що ви знаєте, ваших найголовніших болювальників це ваші батьки. Діти, наші найбільші переможці та надії на майбутнє. Їхні успіхи і досягнення це гордість для кожного з нас. Віримо, що за молодим і здоровим поколінням наше світле майбутнє. Ми всі хочемо великої перемоги України. Але знайте, що з ваших маленьких перемог на футбольних майданчиках, на тренуваннях, перемог над собою, коли треба вранці встати і прийти на тренування, складається саме та велика перемога, яка буде у нас найближчим часом. Із побажаннями й настановами до юних спортсменів звернувся і президент футбольного клубу Кремій Сергій Ковнір. Футбол футбол це не просто гра, це пристрасть, це мистецтво, це можливість вдосконалити себе. Молоді футболісти це майбутнє нашого кримінчиського футболу, та нашої команди та нашої держави. Футболістам подарували декілька десятків професійних м'ячів. Також дітям 2009 та 2010 років народження видали комплекти нової спортивної форми. В цей комплект форми входить у нас костюм. Шорти, парадне, футболочка пола парадная, вітровочка і рюкзак. Це два возраста дітей. У нас по 25 п'ять яких 10 десятий год, котрий будуть в чемпіонаті України. ДФЛ. для спортсменів. Сьогоднішній ранок став справжнім святом. Вони одразу ж випробували нові м'ячі. Ці подарунки не лише матеріальна підтримка футболістів, але й символічний жест підтримки та віри в їхні майбутні перемоги. Сьогодні у нас свято м'ячі у нас були там. Нам буде легше, легше і грати там буде там. там нам ну, смаколики, там, е, там перевезли там. Мені подарило президентство Кремля, нам м'ячі, адідас. Я дуже радий і дуже хотів ці м'ячі. М'ячі гарні, професійні, будуть довго нам служити. Та будемо забувати, голи. Успіхів та перемог нашим юним футболістам. За вами спортивне майбутнє України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.